Привіт. Почали.
Сьогодні команда тёлочек.
<laughs> Кстати, да. Сьогодні вирішили всі з
Поставив метку.
Э, де метка?
дівчатками бути. Випрыгай. Пап.
Пушинки, не мась, не пушинки.
Папка, дивися, ти должен... Пап, ти понимаешь, ты должен...
Мама предлагає, щоб ми назвались
Я Ельза.
Папка, дивися, ти должен открывать
команда пушинок.
Я Ельза.
очі. Дивись, ти должен открывать очі. Понимаешь? Випрыгай. Не можу.
Ми команда Ельзи.
Ні, Ейза це не у мене команда.
О, Віть, Віть.
А!
Ну, простите.
Ух, там у вас месиво, походу.
Та у мене тут поки що ім'я.
У мене, да.
Я тут поки живу.
Диви, яка падло, а?
Ночі.
Віть, Віктор, мене ще завала якась. О, є, вбив.
Я, ж, я сам з кимось боюсь. Що не?
Блин, вообще немає оружия, це издевательство якесь.
Пап, тут є уже. Ладно, можна мені все ж допомогти желательно б було б?
Вітя, в мене п'ятдесят хп, і я босий і голий.
Бо я... Я щас... Я в, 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 щас...
І ще один чувак біля мене.
От я не лучше.
Це що ж?
Бив чувак з катани, ё-моё! Ё-моё! Убив чувака з катани.
О, фух, дробовик.
Красава, я ледь вижив, блін.
Хоча бы дробовик.
Пацани, десь рядом хтось бігає, бережіться. Чи я тут сам, подожди.
І в мене тут чувачок. Убив одного.
Не-не-не, я
А, юльки, я тут сам.
Убив трьох, убив трьох.
біля тебе був, Влад, тут десь бігають. Я просто не можу понять.
Убив трьох.
О! Бачу.
Пап, ти живий?
Пока да.
Ой.
То дивись, скільки ж по тобі треба попасти. Поставив.
Ай-яй.
Спасибо.
Пап, дай, будь ласка, дробовик. А, ні, ні. Ні, ні, нічого, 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 все.
Який? Обережно, тут ще шаги.
Пап, та він просто ламає. Убив?
Пацани,
Живий?
Да, живий.
отмітьте мініка вам.
Ай-юя. Мені надо що дуже.
Мініка отмітьте, візьміть.
Мені надо бронька. Кстати, у мене вже полуто.
Та всім надо, тут все надо.
У мене вже, кстати, полуто ну, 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 і нормал. Катана вже даже.
Чи ж, якщо, хто, якщо хтось знайде аптечку, дайте, пожалуйста.
Поняв, я десь бачив вроде бы.
О, є, я знайшов.
Добре, добре.
Ну що, окей.
Да.
Андрій!
Ось ось котлета, хочеш?
Андрій, Ан- Андрій, ти де?
Віть, я папа. Я внизу на першу.
Пап, ну я шучу. Мене вообще-то, мене вообще-то не...
Ні, та все. Влад, бачив, котлету тобі відмітив.
Та не надо мені котлета, в мене є котлета.
Я как, э, д- во-первых, он, э, пап, только називай до відео.
Пацани, є банки, є бочки побить.
Е, м, тут катана, кому потрібно, можете брати.
Я візьму.
Я не знаю, мене ця катана, блін, не виручає, я знаю тільки дьорну.
Папа, чого ти, пап, так лучше ти позже тёлочку виб, е, девочку вибрав, тому що...
Та прикольно, що це якась не класна тюшка.
Ця біленька, щоб в снігу було не видно.
М, ладно. Ну подиви, яка. Кстати, я сейчас вскину за сотий уровень.
Да, я теж беру білі, білі скини.
Я сейчас, кстати, вскину дуже так скину в такому, що його може небагато людей зараз вдіть.
Одні ти в мініка, якщо комусь надо.
Ні, мені не потрібно.
Ось що зараз піду.
Дивіться, я предлагаю вже йти. А, я сейчас кое-що буду.
Вітя, ти не предлагай, ти действуй.
Понял. М, Ти прям умі. О, кстати, ось тобі аптечка, якщо тобі потрібна.
А я візьму аптечку.
А зачем?
Ну, у мене така роль у нас в ігрі, що я завжди должен у вас оце піднімати.
Ти
О, чиїсь шаги.
Ну да-да-да, чую, чую.
Да?
Єсть, бачу.
А ти його катани не завалиш.
Ти серйозно? Блін, дуже добре.
Там ще оттуда.
Уже.
По тобі там. Були откудись. А, мені показалось? А, по нам откудись валять.
Хто, хто, хто?
Да, ще хтось стріляє.
Я не бачу откуда.
Вітюха, я нічого не бачу. Покажи, покажи.
Я теж ж не бачу людину. А, я бачу там.
А, есть, есть, есть!
Бачу, бачу. двадцять зняв. Убив.
О,
Есть, я його поставив.
Я взагалі це я.
пацани, ладно.
А ну, сейчас перевірю. Ну, блін, я його закоцав сильно, але ти зачитав.
Я. Ага, Владик, а взагалі це я його сильно закоцав, я йому все зняв. Ти йому почти нічого.
Пацаны, девочки, не ссорьтесь.
<laughs> Мене... Влад, почекай, там мені надо кое-що. Ну, що ж ти всі патрони забиваєш? Мені якраз патрони і надо було. Ну ладно.
Я, які тобі надо?
Та не надо, я тут вже і так залутався на новому.
Так ти определись, надо чи не надо?
Віктор, а все може взяти цього чувака.
Ну, був і надо. Ем, Це чудик вообще-то. Я предлагаю вже.
Девочка в красном, возьми бронь.
Я... У мене є. У мене п'ятдесят два. А, штучка. Сейчас.
Ну, буде сто.
Не, ну я пон... Не, я не.
Помниш, я таке сто?
Я не возражаю, щоб у мене було сто.
сто це лучше, ніж п'ятдесят.
Дивіться, я не возражаю, щоб у мене було сто. Я возражаю на те, щоб у мене було сто один.
О, аптечка, подожди.
Ти возражай.
Все.
Вау, що я нашов?
Подожди. Що ти нашов?
Нічого.
Сундуки кучу.
Да. І там говно. Камінь люди.
Там не говно, ну багато броні.
У.
Це то броні набрав.
Не, просто я привик. Ой, ой, Владичек, тобі щас буде весело.
Ага, мені весело, да.
Да, обалденно. Це ти стояв, да? Це ти стояв.
Да, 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 ну.
Я питаю, чи ти ти стояв, і чувак?
Я стріляв, я стріляв по чуваку.
А.
І плив, перепливав річку цю.
Да.
Де він дівся?
А, ладно, я пока полутаюсь. <laughs>
Блін, ні, ну тут стрімно, наверху, то ще тут несуть.
Де, де, Віть? Влад, немає його?
Пошли. Ні, немає, ну я не бачу.
Ну ладно. Ви як хочете.
Полетіли туди.
Почекайте, Влад, зараз мені лут за нас забрати. Почекайте, мені щас треба лут забрати.
Так, сім гренд.
О, я кинув вже цю штуку.
У мене якась штука є, swim.
Полетіли.
А, у мене, походу, вона хілить, коли ми в воді. Походу. Не обіцяю.
Ви летите?
Да, щас я вже учу.
Та я щось неудачно полетів.
А, а Вадик, а як ти її так использував, що воно через десять секунд вже?
Кидай.
Влад, почекай, ти ж там не так зробив.
Віть, кидай.
Юшкін.
Пап, я не можу. Там таймер, ти, блін, кидай, кидака.
Віть, то чого ти кричиш?
Ну тому що до тебе не доходить десять Вт.
Ой, я, мабуть, зря без вас полетів, блін.
Все, прыгай давай.
Та йди.
Вітюха, давай лети.
Я лечу. Сам кинув?
Все, с нами бот. Ні, то я кинув, я думав, ми всі вместе, раз разом полетіли.
Не, ну так воно там, к сожалению,
А ми не вместе полетіли, получается, я сам полетів.
обидно.
Та я теж так думаю. Такого кидалова ще не прикинь.
Ну, це не гіпер обидно, де... Це не гіпер обидно до того моменту, що у тебе один кіл. Це твій... Ой, ні. Ні, пап, у папки, у папки два кіла!
Та ні, просто.
Владик, у нього більше, ніж в тебе кілов, ти! Игрок, блин. Пап, ти, у тебе більше кілов, ніж у Влади.
Я не міряюсь цим ділом.
Ага.
Та ладно, це шутка. Не, нормально, нам все пофіг. Так, скільки...
Я тільки що грав, чуть королівську победу не виграв, представляєш? Убив чотирнадцять кілов і мене якийсь лошара тупо, блін, завалив впритул в машині.
О.
А я застряг в машині.
У мене, щоб, у мене, щоб ти понім, щоб ти понімав, у мене теж сьогодні в тенісі у мене була ігла, і мене там теж лишало победив. Який взагалі не грати не вміє.
Пацани, я щось запутався. Де ви?
Пап.
Я на криші якусь покаю.
Ага.
Бам.
Все, тут нікого нема, можемо уїжджати.
Куда?
Пошли.
Ой, ё-моё.
Пошли ось сюди. Ёж, поймешь.
Живий?
Та ні, Вадик тоже.
Да, прикинь, я думав, даже жизнь не сняло.
Ем, що я хотів? Е, вот у мене та же тема на тенісі, там така ігра, типа, один на один, і там грає м'яч. То один чувак тупо по...
Теніс живий чи фантастичний?
Живий.
То він мене тупо по-лошайськи взорвав. Просто кинув м'яч, просто кинув м'яч так, що його відбити буквально нереально. А він ще, а він ще грати не вміє, тобто він грає як нубас.
Ну, буває таке, буває.
Тобі чесно кажу.
Пацани, хочу поставити кудись точечку, щоб ми туди полетіли. О, нашов.
Е, Влад, давай я поставлю.
Летим сюди. Я поставив. Летим?
Куда, куда?
Ну, так ми ж тут були вообще-то.
На фіолетову?
Так ми ж тут були. А, фіолетову.
Отут.
О, дивіться, ми там можемо зайняти. Там є сейф. Давайте.
Фіолетові ліса полетіли.
Да, да, фіолетовий.
Да. Відразу відкривайте зіплайни всі.
От, у тебе такий зіп'ян, наче ти нубік.
У мене?
А в мене тьолочка байкер.
Да.
О, стріляють.
Спасибо.
Воно, бачу, полетіли, поб'ємося.
Да, папка. А папа...
Сідаємо на гору. Пацани, сідаємо на гору, щоб лучша позиція була.
Понял, хочу?
На красну цю точку?
Да.
Да.
Чи на синю?
Да!
На красну.
Ну, на- восклицательный знак. Мінус. Один. Убив. Все, убив, убив.
Так, в мене вже два кіла. Віктор, хто де?
Ще хтось стріляє, пацани.
То там те діло, а де?
А, це на поїзді, це на поїзді.
Ой, чо, не- це не на поїзді.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ось ось ось. А, це, мабуть, боти тут б'ються, чи ні?
Та ні, здрасте. Ні, це люди.
Але ні, да, не похоже.
Ідемте, ідемте, ідемте. Це, ка- це, кстати, якраз на твоїй локації.
Ну, йдем, йдем, йдем.
Скільки, дивись, у тебе три, у папка два, у мене п'ять. Це...
У мене два.
У Нам, нам ще один чувак, щоб всі ми... Ой, я там бачу, ой, там Вайва клас. Ой, там щас.
Подожди, ти не лети, ти дуже-дуже далеко.
Та там нічого.
Тебе щас заму. Вітя, в погоні за кілами щас програє вся команда.
Не замочу. Влад, Влад, та не забой, та не вб'ю я, там війна з чуваками.
Ну, ну.
Убив трьох, убив трьох, убив трьох.
Та я не кажу, що ти вб'єш, убивай кого хочеш. Ну ти...
Оттуда, пап, там класик. Убив.
Все, немає. Я тобі, між прочим, дуже сильно поміг убити його.
Я ж тут... Тут хтось бігав тільки що.
Та ні, ну, ну, може то бот? Я не чув. Кажется, бот бігав.
Ні, ну, ноги.
Е, так, е, дивіться, боти теж.
Лапки.
Так, ну давайте, давайте сейчас сравним счет по киллам. У, у каждого в нашей команде человек, <laughs> я не знаю, чому я так називаю. У каждого два, три, дев'ять, це у нас десять, одинадцять, дванадцять, е, чотири, тринадцять, чотирнадцять, то есть... Пап, чотирнадцять ділиться, да? Чо- Да, чотирнадцять, ні. Да, чотирнадцять ділиться.
У нас не поровну.
Чо, чо, чотирнадцять.
А що ти хочеш робити? Куди?
чотирнадцять, ді- чотирнадцять поділити на три ділиться ж?
Чи ж предлагаю знайти машину і в тачці пошукати кого замочити.
Да, е, походу, е, пап, дивіться, е, дивіться, чотири, це, я проверяю ваші знання. Е, вас можна чотирнадцять поділити на м, три? Реально це чи ні?
Ні, ні.
Реально? Пла...
Ну, рівно ні.
Ну, правильно. Ну, на три. Не, це ж правильно.
дванадцять можна на три.
Ну да.
І
ну,
Кров'ю, кров'ю
п'ятнадцять.
А що ти? Ну да, правильно, правильно.
можна чуть-чуть розбити. О, Віть, Віть, бачу!
Ва- Ой, Владик, сам що. Ой, папка. Ладно, Владик, давай. Хороша тобі пристрілка.
Та мені б добігти туди. Це десь далеко. Ні, ну а це вже, мабуть, боти бачу, да?
Ой, пап, це ти? Ні, мені кажется, не боти. Да, походу. Та, або... Ні, там, мені кажется, там не боти. Да, там не боти вроде бы. Да, там не боти. Там люди.
Да, не бот, не бот.
Там люди. Мінус один. Там ще багато людей. Мінус два.
Де, де, де? А, бачу.
Є?
Мінус два.
Є, є, я два.
Мінус два, мінус два.
Я двох убив.
М, Я, ти просто його добив, Владик. Ладно. Стоп, хватит. Забули.
Пацани, я вас разочарую, даже я по ньому попав.
Тихо, десь моцик.
Ай, ай-яй-яй! Та- Ай, блін, там команда, ми ще на команду добавились.
Зверху.
Ми ще на команду. Пап, стріляй по комусь одному. Уб- Убив одного.
Положив одного.
Убив одного.
Ох, йо. Обережно там знизу.
Хочу одного.
О, десь збоку, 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 збоку.
Хочу. Хлоїка.
Пацани зверху напав.
Все, другого поставили, пацани, третій чувак.
Нокнув, молодець.
Єсть, я вбив, убив, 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 убив.
Все, молодці.
Я самого мощного, пацани, вбив.
Красавчик.
Ребята, я самого мощного вбив.
Владик, ти не... Влад, хватить хваст.
Серйозно, цей подонок зверху розстрелював і вас, і мене. Ось він, я його корону заберу собі.
Ой, Владик, ти не самого мощного завалив, я тобі чесно скажу.
Ай, ладно, Віть, він, він мене вбив, забрав жизнь до тридцяти процентів.
Красава.
Ма, ну, ма...
І по вам гатив.
Влад, у мене теж було мало. Не хвастайся, скільки у тебе хп.
Та ну що ж ви, дівочки, ну перестаньте.
Яка різниця, хто кого вбив?
О.
Та я тобі що кажу? Я тобі кажу, що я цю баригу вбив, яка сама паршива була. Він мене забрав всю жизнь і розстрелював вас.
Главное, що ми його вбили.
Ой.
Просто ви поки з нижніми мочилися, цей вас згори розстрелював. Ви його тупо, уверен, навіть не бачили.
Ні, ми бачили, просто ми, ми по принципу, типа, спочатку одного, потім другого, потім третього положить.
М, Я його бачив. Да, я сконцентрувався. Я, ска... я сконцентрувався на того кролика.
А.
Я... не- Папа, ти в курсі, що в тебе чотири кіла?
Ну він прям, прям дерзкий тип.
Подивися, і Владика даже менше.
Бачу.
А ні, ні, Владика більше.
У мене п'ять. У мене п'ять.
Ні, ну ж. У мене одинадцять вийшло. Ні, нормально, все нормально. Так, у нас получается всього.
Так, бронька у всіх є, все, пацани.
Вітя, мені кажеться, или коли ти ведеш по кілам, ти считаєш їх кожну секунду. Коли ти по кілам не ведеш, ти за це не згадуєш.
Ні, чомусь. Е, хто не мот?
Тобі не кажеться?
Ні, мені не кажеться Владик.
<laughs> Жук.
Так. О, Влад, а куди ти на мотику?
М. Пап, він чесно, пап, він чесно Леся.
Стой.
Де?
Я є тут.
Айо! Да, мене бросили. Ладно.
На гору, може? А, ні, не хочу.
А мене, чуваки, а мене почекать. Ні?
Доганяй.
Нічого.
М, Як я тебе доганю, блін? У мене що є? Транспорт?
Подожди, надо десь точку поставити, глянути. А, ось сюди.
О, десь стріляють, подожди.
Це я.
Де, де я метку поставив? Ні, де ти метку? А, о, о. А як це тут?
Подожди, так там зона. Пацаны, тут зачем метка в зоне?
Пап, ф- фіолетова точка.
Ні, не так зона.
А, все, я на синю просто подивився.
Нет, ну.
Ну, вообще, ребят, це погано, ми розділились, реально.
О, ось, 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 диви. Ось хтось мочився.
Ммм. Блин, класна картошка. Клас. Папка, у мене є картошка фрі. Мене мама кормить.
Йо.
М-м.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тихо, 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 тихо. О, мочиться!
Вітя, Вітя, це ти?
Я? Я ще одна дуже далеко.
Це Вітя стріляє.
Ні!
Вітя, Єва, диви, Ельза їздить, бачиш зі своєю подружкою? Ельза з Анною. Та що ж таке, дивиться, не мотоцикл, якась срачка.
<laughs> Вона якось слишком галать.
Андрій, де стріляли?
Та я вже ні, тут то ж Вітя сказав. Я не бачу поки нічого.
А мене даже, мене даже зачекати не хочете.
Єва, де? Єва. Єва, ти бачиш Ельзу? Диви, Ельза з Анною. Диви, нічого себе, Ельза з Анною виросли і стали такими пацанами.
Я щас лечу за вами!
Стали байкершами.
Я лечу за вами!
Давай тут подождемо Вітю. О!
Оно.
Воно валиться.
Почекайте.
І на машині убіжать. Ні, ми не успіємо. Втроєм не успіємо.
Да, согласен. Я тут.
Воно вони ходять.
Все, оно вони, оно білі.
Да.
Сидим, сидим, сидим.
Мати, я быстро не зможу піти.
І ще б чуть-чуть я б вистрелив.
Можемо стати сюди і їх тут розстріляти, але у нас тоді можуть спини розстріляти. А ні, не розстріляють.
Ні, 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 ви поки.
Пошли.
А,
Подожди, так ми в зоні, вони ж не в зоні, блін.
М.
то може тут будемо їх зустрічати?
Та Вітя, що ти нас бігаєш? О, все, вони йдуть, давай їх зустрічай. Єва, можна робити дискотеку, будь ласка?
Де?
Де вони ділись? Нема.
Я не бачу, Влад, де вони?
Ніхто ж не бачить. Поїхали.
От, почекай. А ти вообще бот.
Е,
Андрюхо, Вітя, то хай папа сяде.
поїхали.
Щоб я вмер?
Та їдемо, ви поставте головне куди?
Обалдеть.
На синю точку чи що?
Ні, ні.
Папка, сідай до мене.
Де?
Я мотики.
Подожди, не успів? Сів.
Вот куда?
Ось все, бачу, бачу, пацани.
Понял?
О, Валєва десь.
Їду. Влад, постав точку, куди їдемо.
Опа. А це ви летите чи як тут?
Парашутіст десь зверху.
Ні, я не лечу.
Ох, ё-моё, тут чуваків на горі.
Влад, тікай!
Ох, пацани, тут на горі заруба.
Влад, тікай! Влад не вмієш тікати. Папа, тут чувак!
Є, мінус один на горі.
У нас тут в городі. Пап, ідем до нього. Мотик, поняв?
Пошли, Давид, до Влада.
Я знаю, як до нього піти. Быстро тільки. Ум, пом, у- умієш так? Пап, сідай, забудь ти потом нафіг оружие.
Давай, давай, давай.
Ще бен, бен закончився.
Давай, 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 я сижу.
Бен закончився.
Пацани, летим в зону, бігом.
Я не можу летіти, пап, іди в зону. Що, у нас тут...
Ребіки, бігом, зона.
Влад, у мене немає як летіти, ти, блін! Тут став.
Та біжи ти, блін.
Я біжу. У нас там чувак, пап.
Що ти ореш?
Вот давайте, вот де, вот де встретимся.
Капець, я чувака тупо завалив на цьому.
Прикольно.
Я вже тут, ось стою, жду вас. Я в зоні.
Угу.
Я з ботом, да? О, бот вижив, слава Богу.
Добре.
Влад, ти на фіолетовий, да?
Я все вас бачу. О, ні, не бачу. Ну, коротше, я вас жду тут стою.
Сзади чувак! Сзади чувак! Я чув.
Де, де, де? О, бот, бот броньки кидає, нічого себе.
Нам надо буде як-то... Нам надо в зону.
Да, був чувак, він летів на чомусь.
Да-да-да, мам, давай.
Ну що, спускаємося в город, пацани.
О, воно чувак!
Возрождай! Ё-моё, баран!
Пап, ты забыл. Спать спускаемся! Пап, спускайся! Давай я спидроню! Я чую!
Рядом, рядом десь чувак.
Да! Я чув.
А де?
Я по ньому стріляв, він вниз кудись пішов.
Я потеряв трохи хп, но не важно. Мам, дай би. Влад, я щас...
Пацани, надо йти туди, став. Блін, осталась ми ще команда.
Влад, ти да...
Давай резче, резче, давай туди. Він їх зараз возродив, вони зараз похиляться хорошо там.
Влад, почекай.
О, все, бачу, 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 Віть, давай.
Влад, ти тут, Влад, ну я ж не гіпер тут.
Давай, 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 все, Віть.
Понял?
Пацани, за вами бігу.
Біжу, помогаю. Убив.
Есть, мінус. Є ще один, ще один.
Ван то. Уб... Почти убив. У нього дуже... Все.
Есть. Убив, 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 убив.
Убили. Так, все, захватываем.
Де ще?
Ще один. А хто ж стріляє ще, бляха?
Та з домика.
Хтось бачив, хто стріляє?
Оно!
Я пішов.
А, є, є, бачу, бачу. Ось, ось, ось.
Він тікає. А сзади не ожидав? Все. Тече!
Віть, Віть, тут ще є, тейс.
Сейчас я його завалю.
Блін, а де?
чотирнадцять. Блин,
Де, де, де?
Де, де?
він зараз мене уб'є! Ти багато здав. Він мене ззаді. Все.
Я, я, я убив, я убив його, Віть, я убив.
Yes!
Молодец. Королевская победа.
Бачив? Чітко я тебе спас, Вітюх?
Ага. Королевская победа, ладно.
Ти вже, а, він тебе вбив, ти вже... Да, він тебе вбив, ти впав вже на коліна, я його типу...
Да. Я його, я йому просто здав багато.
Да, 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 я його в спину розстріляв уже, добив.
Не. Ладно, всі. Давайте всім пока, дякую за просмотр.